Повертаючись до тих, до тих заяв, які зробив Трамп, він сказав про те, що зараз в Америці розробляється найпотужніший винищувач F сорок сім напередодні, ось знову таки на цій прес-конференції. І відзначив, що це винищувач шостого покоління. За моїм дорученням, сказав Трамп, повітряні сили США переходять до реалізації першого у світі винищувача шостого покоління. Нічого подібного у світі немає, його називатимуть F сорок сім. F сорок сім найдосконаліший, каже Трамп, найпотужніший, найсмертоносніший літак з усіх коли-небудь побудованих. Він буде оснащений найсучаснішою технологією стелс. Він практично непомітний і має безпрецедентну потужність. Він має найбільшу потужність серед усіх реактивних літаків такого типу, коли-небудь створених, запевнив Трамп. Але при цьому, от що він е, додав, що F сорок сім вони не будуть постачатися нинішнім американським партнерам, тому що, буцімто, як сказав Трамп, можливо, ці партнери вже і не будуть партнерами. І тут е, цікава риторика президента Сполучених Штатів, тому що е, цікаво, на яку сторону Трамп збирається зараз е, перекинутися в дипломатичному е, плані, якщо він говорить, що нинішні партнери, нинішні партнери Сполучених Штатів, я нагадаю, що це країни е, НАТО, що це там е, Америка, е, перепрошую, Україна в тому числі, що е, якщо говорити про Близький Схід, то це Ізраїль. Якщо говорити про те, що нинішні партнери можуть для Сполучених Штатів вже не бути партнерами, то велика вірогідність того, що Трамп говорить зараз про Північно-Атлантичний альянс. Але от теж такий цікавий момент. З одного боку, Трамп заявляє про те, що а, там Північний, Північно-Атлантичний альянс зараз не виконує свої функції, про те, що країни, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, вони мають досить низькі витрати на оборонні бюджети, що ці витрати потрібно збільшувати, що європейцям потрібно активізуватися, і дуже багато ось цієї риторики, що НАТО дійсно недосконале. При цьому Віткофф, який от дав інтерв'ю Такеру Карлсону, дозволяє собі в інтерв'ю говорити про те, чи буде Україна в НАТО, чи нині залишається НАТО на столі е, перемовин про е, можливе перемир'я. Е, цікаво, тому що е, ми розуміємо, одна справа, коли, е, коли, скажімо, там адміністрація Байдена, яка потужно допомагає Україні, яка яка потужно допомагала, перепрошую, Україні, яка дійсно підтримувала Україну, не намагаючись якимось чином там проштовхувати проросійські наративи, говорить про НАТО для України як гарантію безпеки. Інша справа, коли Сполучені Штати, які, в принципі, самі не впевнені, в якому форматі вони надалі будуть членом НАТО, чи будуть вони, скажімо, якщо раптом от виникне ця історія з Росією, Про яку зараз говорить там британська розвідка, зокрема, що до дві тисячі тридцятого року Росія може напасти на країни Альянсу. Чи буде, чи стане Сполучені, стануть Сполучені Штати на захист європейських країн, чи долучаться вони е, до цієї можливої війни, до цього протистояння? От е, цих відповідей немає. Зате в Трампа є дуже чітка відповідь щодо того, чи стане Україна членом е, НАТО. Я нагадаю, що з одного боку європейські лідери зараз намагаються якось трішки привести Трампа до тями. Макрон навіть заявляв про там про миротворців. Макрон заявляв про те, що е, нинішня політика Сполучених Штатів, вона там е, не є в деяких моментах конструктивною, з одного боку. З іншого боку, е, Марк Рютте, який літав до е, Трампа, зустрічався з ним і після цього візиту вже заявляв про те, що дійсно зараз необхідно буде після завершення війни, після мирних перемовин налагоджувати Європейському Союзу, країнам Є С і Сполученим Штатам нормальні стосунки з Росією. Тобто безпековий альянс, генсек безпекового альянсу не розглядає такої можливості, що, до прикладу, їм потрібно буде захищатися від Росії. Ну, напевно, що не розглядає, якщо мова зараз йде про нормалізацію відносин. І, звісно, що якось, знаєте, в цьому, в цій всій історії взагалі не говорять про те, що Росія вчиняє на території України воєнні злочини, за які має відповідати перед судом і, відповідно, має нести за це покарання. Ну і виплачувати репарації. Це також дуже важливо. Ми розуміємо, що репарації за ті злочини, які Росія здійснила на території України, що вони нам важливі, необхідні, і це може бути показовим таким моментом в, для майбутніх поколінь, для, для історії світової і так далі.